Україною в мініатюрі іронічно називають медичний університет Богомольця його викладачі та студенти. 23 лютого студенти домоглися відсторонення ректора Віталія Москаленка, зайнявши спочатку ректорат, а потім наступного дня організовано увійшовши до Міністерства охорони здоров'я. Частина поверху, який займав ректор, наразі опломбована. Там, як жартують студенти, тепер своєрідне Межигір'я.
Це двері, за якими знаходиться коридор, з якого вхід є до кабінету помічниці ректора, і два входи: один до кабінету ректора, інший до конференц-залу особистого ректора. І ряд кабінетів персоналу, також персональний там кабінет помічниці, кухня її, туалет, ну, такі от апартаменти.
Студентська ініціативна група хоче усунення Віталія Москаленка з посади ректора університету. Чекають результатів міністерської перевірки, яка повинна підтвердити чи спростувати факти зловживань і корупції у виші.
З кожним днем все більше і більше завідувачів кафедр і персоналу дає нам підтримку. Звісно, є кафедри, які горою за Москаленка, не без того, вже як мінімум дві такі є. Це його улюблена кафедра соціальної медицини і кафедра гігієни і екології Бардова. Вони сказали, що всі наші дії незаконні і тому нам треба одуматися, поки ми чогось ще гіршого не натворили. Ну, а з іншої сторони, студентська підтримка теж неоднозначна, бо є студенти, які за, причому є ті, які явно за, і ті, які так теж поки що бояться відкрито висловлювати свою думку. Є ті, які відкрито за Москаленка. Причому з іншої сторони контингент є як і простих студентів, так і інтернів, аспірантів.
Тобто декілька днів поспіль після якби спроби і рішення комісії з перевірки діяльності ректора відкривати кабінет ректора, незрозумілі люди, не пред'являючи будь-які посвідчення, приходили, забирали телефони чи навпаки фотографували, загрожували, приїжджали до мене в тому числі, пропонували щось незрозуміле, якісь приховані погрози також прозвучали.
Виконувач обов'язків ректора Катерина Амосова натомість говорить, що їй довелося спілкуватися із правоохоронцями, але ті порушень не виявили.
Сюди прийшов адвокат ректора Москаленка з міліцією. Спочатку це були два рядових міліціянти, а потім підтягнулися дуже швидко начальники відділень, четвертого відділення і інших відділень Шевченківського відділу міліції, у мене є їх прізвища і телефони, до яких звернувся адвокат Москаленка, що буде порушене, що буде скоєний злочин, буде вскриватися його кабінет.
Сам Віталій Москаленко нині перебуває на лікарняному. Спочатку він був не проти поспілкуватися з Радіо Свобода, але потім передумав, перестав брати слухавку і надіслав СМС, в якому переконував, що немає фізичної можливості щось коментувати. Міністр охорони здоров'я Олег Мусій каже, що перевірку комісія завершила, але зараз вона ще обробляє зібрані дані і зобов'язана до 20 березня завершити свій рапорт. За його словами, якщо виявляться корупційні зловживання, перевірку розпочнуть правоохоронці. Якщо ж призначать перевибори ректора, то за процедурою це відбудеться мінімум за 3 місяці. Тим часом університет Богомольця продовжує роботу. На другому поверсі будівлі морфологічного факультету вже другий рік триває ремонт. Зсередини чути, як працюють свердла, але на поверх нікого не пускають. Співробітники університету кажуть, що туди мала переїжджати кафедра, яку очолював Віталій Москаленко. Ця інформація наразі не підтверджена. А на кафедрі фізіології у тій же будівлі на стінах поширюється пліснява і облуплюється штукатурка. Лабораторії не можуть працювати, а люди, перебуваючи там, отримують проблеми з легенями через грибок. У серпні минулого року у будівлі трапилася пожежа, і коли ліквідовували полум'я, залили все водою.
Різні тут грибки, 5 типів колоній грибків і так далі. Ми навіть не можемо повноцінно проводити педагогічний процес заняття, так як і співробітники хворіють, і вже були приступи бронхіальної астми і в співробітників, і в студентів. Ну, на жаль, умови такі от. Дивіться, це звернення до ректора зараз. Це від студентів. Це всі студенти, група, підписи їх оригінальні. Ось воно все, 544.